31 липня у Кам'янці-Подільському запрацював ДиноПарк.
Запрошуємо вас в ДиноПарк, де ви можете побачити 20 механізованих динозаврів. Вони всі рухаються, вони максимально наближені до справжніх. Також можете прочитати про кожного інформацію. Біля кожного є стенд, де вказано їхні справжні розміри, що вони їли, їхній вид. А якщо вам наскучить дивитись на динозаврів, можете запросити діток на катання на маленьких динозавриків, які знаходяться біля ратуші. Також є два батута і динорозкопки. Ласкаво просимо, будемо раді вас бачити.
Це неймовірне місце. Тут ніби оживає казка. Ті всі речі, про які читаєш в наукових книгах, тут стають реальними. Для от такої категорії, як у мене на руках, це просто місце, де їм хочеться перебувати, можливо, навіть і жити. Ми вже декілька разів тут прогулювалися, і кожного дня зранку я чую запитання, чи підемо ми сьогодні знову на динозавриків. Плюс я чую багато фантастичних історій про те, як вона їх буде годувати, як вони з нею говорять, спілкуються і наскільки тут цікаво. Як бачимо, трилобіти не витримують конкуренцію динозаврів і по розміру, і по зовнішньому вигляду. Естетика сприйняття є неймовірною.
Тут дуже класно.